Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. У Луцьку чоловік помер біля багатоповерхівки. У столиці внаслідок прориву на трубі відбувся зсув ґрунту. У США літак врізався у будівлю. Є постраждалі. сьомого листопада в бою за Україну, її свободу та незалежність загинув житель села Нужель Андрій Ліпінський. Про це повідомляє Голобська О Т Г. Чоловік був мобілізований п'ятого червня цього року та виконував свій обов'язок у складі єгерського батальйону. Був стрільцем-помічником гранатометника. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. У Луцьку в одній із багатоповерхівок сталася трагедія. Чоловіку стало зле, ймовірно, від передозування. Бригада медиків намагалася реанімувати лучанина, однак сталося найгірше.
Мешканці будинку, що на проспекті Соборності, неабияк збентежені та занепокоєні ситуацією, яка сталася у їхньому під'їзді десятого листопада. Людям навіть довелося викликати поліцію через те, що один із місцевих мешканців неадекватно себе поводив та бив у двері людей. Патрульні, приїхавши на місце події, виявили у чоловіка, ймовірно, наркотичне сп'яніння. Згодом йому ставало зле, довелося викликати швидку, та реанімаційні заходи не допомогли, чоловік помер на місці. Подія трапилася пізно ввечері ось у цій багатоповерхівці. Зі слів місцевих, тут в одній із квартир вже давно збираються підозрілі компанії. Подейкують для вживання наркотичних речовин.
Ну, вчора показували фотографії, які там безлад, то це взагалі антисанітарія.
А там хтось був, хтось приходив, а можливо мешканці зверталися кудись? Якісь служби.
Зверталися, але ніякої користі з того немає.
А куди зверталися, якщо може знати?
В поліцію, здається, зверталися. Ну, але щось нічого не допомагає. Зараз ідемо.
А чи знаєте, як давно там ті люди проживають?
Ну, не знаю, відколи ми тут живемо, то вже вони були.
То вони такі серйозні наркомани чи...
Я не знаю, але виглядають не дуже.
Ви їх бачили? Ну, якось.
Ну, відразу кидається в очі.
Мешканці розповідають, що у квартирі постійно хтось буває, але хто ці люди і скільки їм років, не знають. Саме з цієї квартири, начебто, зі слів очевидців, і вибіг чоловік. Сусіди кажуть, чули крики та ненормативну лексику.
Я, як ішла, піднімалася, дуже кричали зверху. Це може він і нарк... не знаю хто, чи п'яний, чи наркоман. Явно кричав на цілий під'їзд і було гучно. Тільки чи це з п'ятдесят четвертого, я не можу сказати, бо я йшла на третій, а з дев'ятого мужчина піднімався, то він може там може детальний може сказати.
Але взагалі, ну, і мені прямо, як оцей мужчина піднімався, він каже, чи це наркоман, чи алкоголь. Ну, кричить людина, розумієте, якщо не можна зайти в під'їзд. Не можна. Я зайшла, ні, ну я зайшла на перший поверх, піднялася до третього поверху, було чутно до дев'ятого поверху, по цілому будинку. Як мені казали, в смислі, що люди, що в нашому під'їзді десь є й наркомани. Я їх не це, не знаю хто, але можливо з тих поверхів, хто вище, тих знає. То чула, що такі матюки страшні були страшні.
Чоловік, який вибіг у під'їзд, був у збудженому стані. Очевидці повідомили, що він почав битися головою об стіну, тож на місце викликали поліцію та швидку допомогу. Проте реанімаційні заходи не дали результату. Лучанин помер. Тепер справа в руках поліції та судово-медичної експертизи, яка й назве точну причину смерті в луцькій багатоповерхівці.
Суд призначив дев'ять років позбавлення волі сорокарічному уродженцю Луцька, якого затримали з великою партією психотропів. За даними Волинської обласної прокуратури, чоловік замовляв через телеграм-канали психотропи, аби продавати їх у Луцьку та районі. Під час затримання у селі Тарасове правоохоронці вилучили понад два кілограми підготовлених до збуту речовин, а вдома ще понад двісті шістдесят грамів амфетаміну. Суд визнав його винним у незаконному придбанні, зберіганні та збуті психотропів в особливо великих розмірах. Чоловік залишається під вартою. Крім того, суд конфіскував його майно – автомобіль, електроскутер і готівку на понад сто тисяч гривень. У Ковелі патрульні зупинили «Шкода», яка рухалась під час комендантської години. За кермом перебував сорокашестирічний чоловік без водійського посвідчення. Під час перевірки виявилось, що він п'яний. Результат тесту показав два і двадцять чотири проміле, тобто в одинадцять разів більше норми. На порушника склали протокол за керування в стані сп'яніння та без посвідчення водія. Поліція нагадує, п'яне водіння – це потенційна трагедія на дорозі. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Загалом у ніч на одинадцяте листопада російські загарбники атакували сто дев'ятнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Близько вісімдесяти з них – це «Шахеди». Дніпропетровщина. Ввечері ворог знову вдарив по Васильківській громаді, що на Синельниківщині, безпілотниками. Виникла пожежа на території приватного підприємства. Її загасили. На Херсонщині в результаті російських обстрілів семеро людей, зокрема дитина, поранені.
Минулої доби війська Р Ф обстрілювали правобережжя Херсонської області з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, застосовували Б П Л А різних типів. Також під атакою опинилася Одеса. Росіяни били шахедами. Є пошкодження об'єктів цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. Є постраждалий. Поліція затримала довірену особу вора в законі, яка керувала общаком і передавала йому гроші. Йдеться про сімдесятирічного положенця, другу особу після кримінального лідера, який після втечі з України залишив йому контроль над злочинними фінансами. Кошти до общака збирали у виправних колоніях із гравців в азартні ігри та наркозалежних засуджених.
Щоб увійти в гру та отримати наркотики, засуджені платили три тисячі гривень вхідних. Це була єдина умова для отримання дози, а подальша гра відбувалася вже у борг. Після цього виплата коштів також йшла до общака. Розуміючи наслідки після прийняття антиворовського закону, вор у законі залишив Україну, а всі справи передав своїй довіреній особі, зокрема й тримання общака.
Лише зі Старобабанівської колонії вор отримував до півмільйона гривень. Під час обшуків у фігурантів вилучили понад п'ятсот сорок тисяч гривень, наркотики, психотропи та чорнові записи. Слідчі оголосили підозри трьом фігурантам справи – положенцю, смотрящому та його спільнику. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У центрі столиці надзвичайна ситуація. На Печерському узвозі пізно ввечері десятого листопада стався прорив трубопроводу, який спричинив зсув ґрунту та підтоплення багатоповерхівки. За інформацією Де Ес Ен Ес, жителі будинку опинилися заблокованими. Також пошкоджено автомобіль. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки аварії. Нині на місці продовжують працювати комунальні служби. У селі Ганнопіль на Вінниччині ледь не трапилась трагедія. Чотирирічний хлопчик, граючись з запальничкою, підпалив ковдру і полум'я миттєво охопило кімнату. На щастя, старша сестра встигла винести молодших дітей та покликати маму. Рятувальники швидко приборкали вогонь, ніхто не постраждав. Де Ес Ен Ес закликає батьків: не залишайте дітей без нагляду і пояснюйте правила пожежної безпеки. А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. В аеропорту поблизу Вашингтона, округ Колумбія, шаттл, який використовувався для перевезення пасажирів до та з літаків, врізався в будівлю, внаслідок чого щонайменше вісімнадцять людей були госпіталізовані. Про це повідомляє бі бі сі. Транспортний засіб врізався в док міжнародного аеропорту Вашингтон-Даллес. За даними управління аеропортів Вашингтона, шаттл також завдав пошкоджень термінала. Постраждалі пасажири були доставлені до лікарні з травмами, які не загрожують життю. Скільки пасажирів загалом було на борту шаттла на момент аварії, невідомо.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.